Два вибухи пролунали на трасі М06 сполученням Київ-Чоп. Дотепер, значить, конкретної чіткої інформації, принаймні в нашому ефірі, поки що не лунало офіційною, але можемо її почути просто зараз від Віталія Бунечко, голови Житомирської обласної військової адміністрації. Вітаємо вас, пане Віталію. Пане Віталію, чи чуєте ви нас?
Так, чути.
Розкажіть, будь ласка, про локалізацію і наслідки, власне, цього вибуху. Чи можна це вважати вибухом? Що станом на тепер відомо, про що можна розповісти, якою є ситуація в цілому на об'єкті?
Продовжується дійсності локалізація наслідків, і наші рятувальники продовжують боротьбу з осередками ще горіння. Сьогодні в дійсності о 18-й годині в населеному пункту Березина, неподалік Житомирщина, на міжнародній трасі М06 Київ-Чоп відбулося два потужних вибухи на одному з промислових підприємств. На жаль, ми можемо констатувати про двох загиблих та 24 потерпілих особи, із них четверо дітей, яким надається зараз медична допомога. Окрім того, зараз йде опис майна, яке постраждало. Ми можемо також казати про знищене вщент майно. Про це ми будемо говорити вже завтра. Дуже багато домогосподарств постраждали. В свою чергу хочу доповісти, що розгорнуто оперативний штаб, розгорнуто гуманітарний штаб, де населенню надається допомога, працюють психологи, працюють рятувальники. Ми розгорнули і підготували наші комунальні заклади для того, щоб забезпечити людей, які втратили житло, тимчасово для тимчасового проживання. Зараз уже найближчим часом буде відновлено повністю проїзд двома частинами. Працюють оперативно-слідчі групи. Всі подробиці вже буду доповідати завтра зранку. Ситуація знаходиться на особистому контролі президента. Я хочу запевнити, що всі, хто постраждали, будуть надані всі необхідні кошти для відновлення житла.
Врешті щодо проїзду хотів поточнити, чи одразу ж було повідомлення, що перекрита дорога в обидва боки. Зараз рух транспорту відновлено повністю?
Зараз забезпечено проїзд однією половиною дороги, насправді в двосторонній рух. Я думаю, що на протязі години буде забезпечено вже відкрито повністю. Ми зараз констатуємо, що невеликий затор з Києва, вже машини фактично роз'їхались. З боку Житомира дорога, проїзд забезпечено повністю, вільний. Всі служби працюють досить злагоджено, і дорожні наші служби працюють. Тому дякую всім, хто вчасно долучився і забезпечив роботу. На жаль, ми ще бачимо осередки пожежі, рятувальники працюють. Про локалізацію також будемо доповідати окремо.
Пане Віталію, ще одне питання, уточнення щодо ударної хвилі і потужності. Одразу пабліки місцеві і телеграм-канали писали про те, що чи не пів села було пошкоджено, будівлі, приватний сектор, навіть металеві двері вибивало вибуховою хвилею, багато вікон пошкоджено. По-перше, чи так це, чи справді дуже багато руйнацій? А по-друге, куди конкретно людям звертатися? Ви сказали, створений координаційний штаб, є люди, волонтери, які там допомагають, зокрема, прокоментуйте це ще.
В дійсності йде обхід нашими ДСНСниками і працівниками поліції помешкань громадян. Окрім того, Глибочицькою сільською радою розгорнуто оперативний штаб, який зараз працює в сусідньому селі, в селі Глибочиця, в клубі, і люди звертаються туди. Працює сільський голова, задіяні всі служби, тому я впевнений, що сьогодні всі, хто постраждали, будуть забезпечені місцем тимчасового проживання.